Так, вирішила записати відео власне, про усвідомлення, ті важливі усвідомлення, які допомогли мені вийти з депресії і якось віднайти опору, на яку я змогла спертися і крокувати собі далі. Перше, це не є чимось універсальним. Мої усвідомлення допомогли мені вийти з моєї депресії, може, вони для когось теж будуть релевантними і теж допоможуть. Але, звичайно, це не є чимось усвідомленим. Причин депресії може бути багато різних, всяких. Це раз. А два, треба зрозуміти також таку річ, що це була опора, яка дала можливість мені спертися. А далі я зробила багато наступних кроків. І, звичайно ж, мало значення, ну, якби все. І те, що я робила ці наступні кроки також. Проте я би їх не змогла зробити, якщо б не це усвідомлення, яке дало мені опору. Отже, в чому воно полягає? А в тому, що я усвідомила, що джерелом агресії до себе, а що я називаю агресією до себе? Оце постійне почуття провини, докопування, що я якась не така, що я товста, що я, не знаю, якась... В общем, ой, навіть не хочу так про себе говорити. В общем, от такі всякі неприємні речі про себе, що все це є агресією, все це є агресією, і ось це, якби, ну, і, власне, воно виражається в постійному почутті провини за це, що я виню, що я і те не так, і все в мені не так. І тут <laughs> теж все не слава Богу. Що джерелом всього цього є я сама. Я сама це роблю з собою. А оскільки я це роблю з собою, то я, принаймні, хоч якось можу на це і впливати. Хай воно якби не повністю ще є в зоні мого впливу, але ну, якось я можу обирати. Чи сьогодні якби знову зануритись у це почуття провини, чи подумати про себе якось в хорошому, якось з любов'ю, без цієї ненависті, без цієї агресії. І я прямо заборонила собі про себе погано думати. Тобто я була все в той же самій вазі. Але тепер, коли я дивилась в дзеркало, я говорила собі: пишечка, <laughs> ну так, така пухкенька, пухкенька пишечка. Нічого, ми, ну навіть якби так я зверталася з собою, ми будемо займатися спортом, ми будемо слідкувати за своїм харчуванням, і у нас все буде добре.
Тобто це не про те, що я якби сказала собі, що все, кайф, я класна, все буде супер. Але ось це ставлення, знаєте, як би ви поставились і до своєї дитини, якщо б ви, наприклад, бачили, що вона має ожиріння. Ви ж би не почали її за це ненавидіти, зневажати, якось винити, ну, скоріше за все. Ви би такі, так, угу, є такий вопросик, треба щось з ним робити, нічого, ми справимося. Ми будемо про себе піклуватися, ми будемо до себе дослухатися, ми будемо займатися спортом, з любов'ю до свого тіла, без всякого, не з ненависті, не через те, що яка ти товста корова, соберись, давай, йди на пробіжку, давай ще кілометр. Ні-ні-ні. А від любові, від того, що бузечка. <laughs> Як класно будеш себе почувати після пробіжки. Давай вийдемо. Давай вийдемо на пробіжку. Тобто ось таке якесь, знаєте, ну, ще є такий вираз від американців, як parenting yourself. Тобто якби себе ніби опікувати цією батьківською любов'ю. Тобто поставитись до себе з теплотою. Не впевнювати себе, що все клас, все круто, а потім якби стикатися з реальністю, де це не так, і знову мати собі якийсь грандіозний відкат. Ні, я не про це. Я про те, щоб бачити реальність. Так. Бачити такою, якою вона є. Так, на даний момент там щось не так, як тобі хочеться. Що ти можеш зробити, щоб було так, як тобі хочеться? Не тонути в почутті провини, що воно не так, а подумати, а що ти можеш зробити, щоб було так, як ти хочеш, так, як ти хочеш. Але ж для цього треба спочатку мати цю опору. Мати цю опору, де ти сам собі не ворог, де ти сам собі не агресор, де ти сам себе не топиш в почутті провини. Де ти сам собі якби підтримка, друг, товариш, де ти цей, не знаю, батьки собі люблячі. І продовжує згодом.